Абітурієнти, привіт!
Вітаємо вас в Харківському автотранспортному фаховому коледжі.
Сьогодні ми онлайн вас познайомимо з нашим цікавим, креативним, веселим студентським життям.
Розпочнемо з головного. Студентська рада і студентське самоврядування.
Це активні, завзяті студенти з власною думкою та ідеями.
А також відповідальні, які прагнуть розвиватись і впливати на життя коледжу.
Щороку проходить звітно-виборча конференція студентського самоврядування, під час якої ми обираємо голову.
І актив. Ми активно співпрацюємо зі студентськими самоврядуваннями інших навчальних закладів нашого міста.
І ось винагорода за нашу тяжку, наполегливу працю. Барабабам!
Зустріч з дев'яносто п'ятим кварталом!
Супер!
Yes!
Ти став студентом, то опануй свою професію.
Лекції, теорія – це важливо, а практика – це круто.
А змагання з іншими коледжами?
Це випробування не для слабких.
Нарешті ми перейшли до свят. Я їх обожнюю.
І я теж. Наші любі викладачі, дякуємо, що ви завжди поруч і даруєте нам свої знання.
І тепло. День захисників і захисниць України – свято, яке покликане вшановувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Війна – це жахлива трагедія, яка торкнулася кожного українця. Але у цій темряві ми бачимо світло наших захисників, які мужньо боронять нашу землю. Їхня відвага, самовідданість і героїзм надихають нас на віру в перемогу.
Наше професійне свято. Як же ми завжди ретельно до нього готуємося.
Хтось брехав чи пошутив, що любов не продається, я любов свою купив, ще й зекономив децел у Прибалтиці.
Макс, увага! День української писемності та мови. Чуєш? А ти диктант в цьому році писав?
Ні, а ти?
Ну, писала.
І як?
Ну, наче нічого поганого, нормально.
Ну ти даєш.
Наше улюблене свято – День студента.
Це такий двіж.
І як завжди, не встигли зробити все, що запланували.
М. Дівчата так класно танцюють.
Ще один із наших відповідальних заходів.
Жила Вкраїна, плакала, стогнала, проте твердо свідчити берусь: за всі віки безхліб'ям не загнала нікого в землю Україна-Русь.
Нарешті наш вертеп. Саша, ти тут найкраща.
Ой, Максик, помовч. Наближається не лише Новий рік, а ще одне з найшановніших свят християнського світу. І це Різдво Христове.
Серед численних різдвяних традицій українського народу чільне місце займає народне театралізоване мистецтво, що носить назву вертеп. Свято Різдва Христового та Новий рік для християн стали символом прийдешньої радості та сподівань на кращу долю.
Спорт – це не просто гра, а спосіб життя, який вчить нас бути сильними.
Цілеспрямованими та витривалими. Тому в цьому навчальному році ми від онлайн-формату перейшли до справжніх спортивних змагань.
Війна постійно кидає виклики, і ми вчимося відповідати.
Тактична медицина.
Правильні дії в правильний час.
Представники студентського самоврядування опанували ці навички і навчають своїх товаришів.
В нашому коледжі дійсно класно.
Навіть під час війни завжди приходять випускники.
Які з теплом і любов'ю згадують рідний коледж.
Випускник дві тисячі сімнадцятого року Володимир Д'яков, автор пісні «Харків місто моє».
Місто, в якому відчуваєш свободу одразу. Хейтери та молодь тусять біля хатопу. Щораз, хто не знає, то хатоп наш оперний театр. Найкращі артисти, в якому лиш можуть грати. Великий залізний змій, стався йому руки, не потрапляючи в бій. Місто музикантів, спортсменів та вчених отримує перші місця у будь-яких сферах. Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах. В кожному серці стадіон «Металіст». Футбол наша єдність, футбол це наш хист. Харків місто справжніх героїв, таким був мій друг Тарасенко Георгій. Це моє улюблене місто, саме тут почав писати перші пісні. Харків відбивав всі напади рашистів. Вороги, тікайте, бо в бою ми грізні. Харків, місто моє, ти великий та
Чекаємо на вас, наші любі абітурієнти.
Ми вам ще стільки всього не розповіли.
Bye-bye!
Bye-bye!
Що ти їм не розповів?
Ну, як у буфет ходили, як віджигали тут, як.
Ну, як все це, ну, вступлять до нас і дізнаються.
Згоден.